Тепер знаю, Давид як написав псалом п'ятдесят. Змилуйся, Господи, наді мною, по ласці своїй, змолоти милосердя свого, зітри беззаконня мої, обмий мене зовсім з моєї провини, очисти мене від мого гріха, бо свої беззаконня я знаю, а мій гріх передо мною постійно. Тобі одному я згрішила, і перед очима твоїми я зле учинила, щоб ти був справедливий у мові своїй бездоганній, у суді своїм, ото я в беззаконніх зачаттях, і в гріхах зачала мене мати моя. Ото полюбила я всередині правду, і в таємних речах подаєш мені мудрість, розрішиш ти іссопом, і я буду чиста, вмийте мене, стану біліша від снігу, дай почути мені втіху і радість, і радітимуть кості, що ти покрушив. Обличчя своє заховай від гріхів і зітри всі беззаконня мої, чисте серце створи мені, Боже, і тривалого духа в мені віднови. Не відкиньте мені обличчя свого і не бери свого духа святого від мене. Верни мені радість спасення Твого і духом могутнім підтримай мене. Я буду навчати беззаконців доріг і вернуться грішні до тебе. Визволи мене від переступу кровну, Боже, Боже, спасення мого. Мій язик нехай славить Твою справедливість. Господи, відчини мої губи, уста мої промовлятимуть хвалу Твою, бо ти жертви не прагнеш, дам цілопалення, то не любе, воно тобі буде. Жертви Богові зламаний дух, серцем зламаним та упокореним. Ти не погордуєш. Боже, учинити своєю ласкавістю, добре Сіонові збудуй мури для Єрусалиму, тоді ти полюбиш собі жертву правди цілопалення, тоді положать на алтар твій тельців. Це є псалом п'ятдесятий, написав Давид.